Чекати, що завтра здорожчає пальне, ну це безглуздо. Деякі оператори регіональні, ті, хто продавав пальне в цей період з початку року, ну, відносно дешево, за низькі ціни були в цих операторів, вони відкоригували свою стелу там на плюс двадцять, на плюс, плюс п'ятдесят копійок на літрі. Це не є масово і це не є таким там початку якоїсь тенденції. Завтра нафта впаде знову там до сімдесят вісім доларів за барель, і що ми будемо прогнозувати? У нас попереду аграрні роботи і там розхитувати населення і через війну збідніле тим, що в них пальне буде дороге через два тижні. Ну, це не, не варто цього робити під час війни. Чинників наразі для того, щоб пальне здорожчало, відсутні.